В Охтирці презентували збірку під назвою «Буквознайка від бабусі». Її представив автор Григорій Комісаров. Книга включає три розділи – римовану абетку, вірші та загадки.
В українських колисанках, що співаються в хатах.
Рими під час презентації лунали в стінах укриття молодіжного центру через повітряну тривогу. Була виконана пісня на слова автора, діти продекламували вірші зі збірки, автор провів конкурс загадок.
Я молюсь за Україну, за святе її ім'я.
Ми готувались так. Для начала ми були на театральній, і нам предложили підготувати віршики. Ми підготовили усе, я дуже переживала і немного заїкалась.
Це восьма книга Григорія Комісарова. Вона для нього, говорить, найцінніша. Як згадує поет, збірка для дітей та дорослих дорога тим, що після активної фази бойових дій в Охтирці важко було взятися за перо. Поетичний бронежилет для дитячої психіки – так називає свою буквознайку автор.
На сьогоднішній день збірочка лежить військових віршів у видавництві. І макетів ще десь два-три. Той сенс мого життя я знайшов у творчості. Діти мене розуміють. Батька, так сказати, сказали, що, що мені сімнадцять і ти ніколи не будеш старим. <laughs> Ведуть в заблуду, і я вирішив попрацювати то над книгою.
Такі заходи – це можливість проявити себе, говорить мама учасника заходу пані Любов.
Я би сказала, що це більше не відпочинок, все-таки, а більш культурний захід, до якого треба привчати дітей. Тому що діти зараз більше часу проводять в телефонах, навіть на вулицях не проводять час, на жаль. Тому такі заходи, вони все-таки більш окультурюють, дають змогу вивчити якийсь вірш, щось нове взнати. Дитина підготувалася, ми прийшли і взагалі нам сподобалося.
Можна куди сходити, куди трішки розважитись. Мені сподобалось, сподобались вірші, сподобались загадки і пісенька.
Книга видана накладом п'ятсот примірників. Кольорові ілюстрації створила столична художниця Марія Коваленко. У видавництві творів Комісарову допомагали друзі, хто порадою, хто фінансами.
І віршики, що беруть за душу, беруть за душу і бачиш, що це просто життя. Як мати чекає дитину, він так чекав свою книжечку.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.